Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску спецпогашення нових марок від Укрпошти, автономні сонячні станції для громад області, безкоштовні таблетки йодиду калію для мешканців Жовтих Вод. У Дніпрі відбулося спецпогашення нових марок від Укрпошти «Воїни світла, воїни добра». Вони присвячені людям тих професій, які забезпечують роботу критичної інфраструктури України під час війни. Поштовий блок складається з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники, газовики. Вони світяться в темряві, говорить директор Дніпропетровської дирекції А Т «Укрпошта» Антон Ізотов.
Перший поштовий випуск дві тисячі двадцять третього року про безмежну вдячність, неймовірне захоплення, виняткову стійкість, професіоналізм, майстерність. Сьогодні ми анонсуємо нову марку, яка називається «Воїни світла, воїни добра», присвячена працівникам комунальних служб та критичної інфраструктури. Марку можна придбати у всіх відділеннях А Т «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах. Блок стоїть дев'яносто гривень із п'яти марок. Номінал М – це можна відправити до двохсот п'ятдесяти грам простим листом по всій території України. Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» в ультрафіолетових променях яскраво сяятиме в темряві. Початку війни це тринадцята марка, тринадцятий випуск. Я думаю, вистачить всім. І якщо ви хочете придбати, то можете вже з сьогоднішнього дня придбати.
Громади Дніпропетровщини отримали дванадцять мобільних автономних сонячних станцій. За допомогою пристроїв можна заряджати гаджети та освітлювати приміщення під час відключень електроенергії. Сучасні пристрої від програми ГІС. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Автономні станції – альтернатива генераторам. Це набори, які складаються з батарей, накопичувачів та невеликих сонячних панелей. Станції сучасні та мобільні. Вони заряджаються від мережі та від енергії сонця. Потужності достатньо, щоб живити декілька ноутбуків, підключати комп'ютери та невеликі побутові прилади. Можна також освітлювати приміщення. Тримають заряд більше доби. Їх вже розподілили між офісами ЦНАП та медзакладами області. На війні загинули двоє бійців з Дніпропетровщини – житель Першотравенська Сергій Летка та житель Нікополя Сергій Лимар. Про загибель Сергія Летки сказано на сайті Першотравенської міської ради. Боєць народився шістнадцятого листопада двохтисячного року. Після закінчення школи він здобув освіту у місцевому гірничому ліцеї. Потім Сергій був призваний на строкову службу, а з дві тисячі двадцять першого року він за контрактом проходив службу у лавах Національної гвардії України. Він загинув одинадцятого лютого у боях поблизу Кремінної на Луганщині. У нього залишилися дружина, батьки і сестра. Про смерть Сергія Лимаря мовиться у телеграм-каналі Нікопольської міської ради. Він народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, служив старшим сержантом у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді Зе Ес У. Загинув Сергій дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року у боях проти російських військових. Нині на Дніпропетровщині працюють три мобільні ЦНАПи. Це спеціалізовані автомобілі, обладнані необхідною для надання адміністративних послуг технікою. За місяць відвідувачі отримують там понад одну тисячу сервісів та консультацій. ЦНАПи на колесах надають широкий спектр послуг, більш ніж дев'яносто, говорить заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
У нас є три мобільних ЦНАПи, да, це автомобілі, які є в Криворозькій громаді, в Межівській громаді та Софійській громаді, які просто виїжджають на віддалений старостат, да, віддалене селище та цілий робочий день приймають людей, тобто згідно графіку, і надають більший перелік послуг, да, і не одним робочим місцем, а декількома робочими місцями.
У Жовтих Водах, що на Дніпропетровщині, містянам видаватимуть таблетки йодиду калію. Про це сказано у телеграм-каналі Жовтоводської міської ради. Отримати їх можна безкоштовно у реєстратурі амбулаторії номер один. Працює пункт видачі з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години та у суботу з восьмої до шістнадцятої. При собі містяни обов'язково повинні мати паспорт для отримання препарату для дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. Батьки повинні звернутися до педіатра, з яким укладено декларацію. У Дніпрі переселенка з Маріуполя шиє дитячі іграшки та одяг. У рідному місті жінка мала власне швейне виробництво. Більшість обладнання, яке вона купувала впродовж чотирьох років, вивезти не вдалося, а матеріали вкрали. Тому розповідає, що довелося починати свою справу майже з нуля. Далі про це у сюжеті.
Руслана Щербина мала у Маріуполі власне швейне виробництво, яке розвивала впродовж чотирьох років. Виготовляла дитячі іграшки та одяг. З рідного міста жінка виїхала в перший день повномасштабної війни.
У мене мала дитина, тому в мене не стояло питання, залишатись чи ні. Але чоловік взагалі не вірив, що місто захватять. А в мене було відчуття, що ми останнього разу взагалі вдома.
Більшість обладнання вартістю понад три мільйони гривень залишилося у Маріуполі. Співробітниці Руслани вдалося вивезти лише кілька речей з виробництва.
Одну швейну машину, одну вишивальну машину вивезла, вивезла фотообладнання досить дороге і трошки розкрійного обладнання, ну і тканин на значну суму коштів. Но тканин <laughs> лишилось не так багато, як було, бо їх покрали. Під обстрілами все це забирала, бо наше приміщення потрапило там осколками і повибивало там вікна. Ну його просто, ну, його б нічого не лишилося. І вона там на роклі вивозила це все обладнання там <laughs> через декілька квартал, кварталів там, ну, ховала.
Аби почати виробництво вже у Дніпрі, Руслана орендувала приміщення, докупила обладнання за власні гроші та грантові кошти, які отримала на розвиток своєї справи ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак для повного перезапуску виробництва обладнання не вистачає.
На той рівень, що був вдома, поки що це неможливо. По-перше, в мене немає того обладнання, яке було вдома. Тобто набивна машина, дуже дорога набивна машина. Це, ну, ну, це дуже дорого, я кажу чесно, це, ну, десять тисяч доларів <laughs> мій, ну це так, базове. А в мене було ще там докуплено багато чого до неї. Вручну ти їх так не наб'єш.
Після звільнення Маріуполя Руслана планує повернутися додому та відновити своє швейне виробництво у повному обсязі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.